Я внесу трішки думок у вашу, у вашу думку, власних. Чому? Тому що президент у статті не говорить про вибори, дійсно. Але оця теза – це прямий натяк на те, що в нього є політичний опонент в особі Валерія Залужного. Ну це не бачити, ну це зовсім щиро було б. Реакція, те, що він так сказав, те, що ви поясните, абсолютно може мати місце. Я знову цього не заперечую. Але є один дуже серйозно накручений момент, я так його називаю, який е, запустився як маховик дуже потужно політичними опонентами Зеленського. А саме, коли почали розмови йти про можливе звільнення Залужного, зміну керівників окремих підрозділів військових, да, з'єднань, і вже деякі кадрові рішення є на сьогоднішній день, Хоренко, плюс зміна керівниці медичними, да, медичною службою Збройних сил України, дають підстави говорити про те, що це і підтверджувати, що це політичне протистояння може мати місце.
Командування медичних сил.
Втім, його переклали на таку дефініцію. Політики не втручаються у військові справи, військові не втручаються у політичні справи, що є абсолютним протиріччям чинному законодавству. В законодавстві не прописано це ніде. Тому що до повноважень міністра оборони саме і відноситься призначення або звільнення навіть головнокомандувача Збройних сил України, міністра оборони. За його поданням президент підписує відповідні укази. Тому тут є політичний момент, нікуди не подінеться, спекуляції вони є. І я тут з Олексієм абсолютно погоджуюся, в офісі не могли не розуміти а, м, мінусових, скажу так, наслідків такого коментара, який дав Зеленський. Тому що багато він зараз створив підґрунтя для політичних спекуляцій своїми опонентами. Факти, ну от їх абсолютно очевидно, вони на поверхні. Політичні опоненти Банкової активно проводять виборчу кампанію зараз. Це не бачити просто неможливо.
Да, вибори проводять. Ну, підготовка до виборів, вона йде, і тому що
Тому тут не питання, президент сказав одне чи не сказав друге про ці вибори. Це є по факту. Воно нікуди не поділося. Спецслужби знають щось більше.
Ну, є така думка, є така інформація про те, що начебто, ну, звісно, не верифіковано, ну, не підтверджено довідками, рапортами, але саме, що пану Залужному хтось вдув вуха, що він є політичною фігурою і він цим може захиститися. І, можливо, ну, є таке припущення, що саме з пана Залужного пішла оця ось гойдалка з, з політичним протистоянням, що він використовує свою популярність, що щоб його не зняли, треба стати політичною фігурою, і тоді тебе не зможуть зняти. В офісі побачили, ага, тут, тут готується конкурент, да, і оце пішло, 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 пішло. Тобто є ось така думка, що саме з нього все це і почалося. І є таке, знову ж таки, розуміння, що пана Залужного зараз рейтинг дев'яносто, да, відсотків, ну, ЗСУ, у президента там сімдесят. І в офісі дуже жалкують, ну, не то, що в офісі, а там в колах а, піарників, там оцих всіх, господи, ну, хто там, це, іміджмейкери, і жалкують, що він виходить тільки з гарними новинами, раніше виходив, щоб він виходив, там, коментував Бахмут, да, що, що там не вдається, то було б набагато простіше його б там тримати в, в ручному керуванні. Так він виходив тоді, коли там, там Херсон, да, був, да, Харківська область. А так він виходив, наприклад, там, що три тижні там, і коментував би, або там, там є відступ у наших військ, наприклад, від там, знову ж таки, Бахмуту. Іди коментуй. Він не коментував, тобто він зберігав свій рейтинг. І от зараз оці от спеціалісти, вони, ах, треба було зробити так, щоб він туди коментував, і тоді б він рейтинг його пішов би на низу. Ну, протистояння є, треба це відзначити. І, знову ж таки, питання зняття команду, ну, командуючих – це право президента. Якщо він бачить, що є хтось кращий, окей, питань нема, ну, треба знімати, ну, треба робити когось кращого.
Він втручається у військові справи.
Ну, ні, ну він ж може, він, міністр оборони – це ж його парафія повністю, військо. Служба безпеки також його парафія.
Ні, Ваня, справа в тому, що е, мої, до прикладу, підписники, те, що я бачу, вони не хочуть цього чути. Їм байдуже те, що прописано в законі. Вони вважають, що президент не має права втручатися у військові справи.
Бо, бо, да.
Вони так думають, тому що їм нав'язали цю думку. Я можу підказати, от звідки у Залужного могло з'явитися бачення президентських амбіцій, навіть якщо він про це мовчить. Ну, от буквально нещодавно Яна Соколова брала інтерв'ю генерала Марченка, і вона йому ставить запитання прямо в лоб. От, ну, от просто-напросто. Ну, я вважаю, що це ну, не дуже коректно по відношенню до генерала. Вона запитує його: а якщо Валерій Залужний піде е, балотуватися в кандидати в президенти, ви його підтримуєте? І тут питають у тебе, чи ти підтримуєш свого боса, чи ні. Ну, <laughs> звісно, що генерал Марченко говорить таке, ну, звичайно, що я його підтримую, я ж буду з Залужним, він і нині, і з ним. Тобто оце якраз і засовується ця теза, без е, відома навіть, можливо, самого Залужного. В нього, можливо, ніхто і не запитав. Але кажуть, от ти будеш кандидатом в президенти. Я так це бачу. Це називається гра в темну. Хоча, звісно, ну, зараз однозначно стверджувати про те, чи є у Залужного президентські амбіції чи політичні, мені складно.
Я думаю, він сам не знає.